Останні найтяжчі кроки. Для миру залишилося владнати кілька проблем. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог міркує про результати потуг адміністрації нинішнього президента США щодо завершення російської війни в Україні. Найбільший камінь спотикання, зізнається, територіальні питання. Владнаємо їх, решта складеться добре, каже Келлог.
Знаєте, коли ми говоримо про Україну, важливо розуміти, де ми перебуваємо зараз у порівнянні з тим, що було рік чи два тому. Якщо ви військовий, особливо піхотинець, ви знаєте, останні десять метрів до цілі завжди найважчі. Саме там виникають справжні суперечності. І я думаю, що ми зараз якраз на цих останніх десяти метрах у спробах завершити конфлікт. У нас залишилося кілька проблем, і одна з ключових – це територіальні питання. Насамперед, Донецька область та ЗАЕС. Якщо ми вирішимо ці два блоки питань, думаю, усе інше складатиметься добре.
У питанні території США особливо не сідають, можуть тиснути на Володимира Зеленського через корупційний скандал та спонукати до слабкої і невигідної угоди. Цим переймаються європейські лідери, пише Блумберг. Вони закликають президента України не виводити війська з Донеччини без чітких гарантій від Сполучених Штатів, інакше мир буде несправедливим, а нова війна з Росією у майбутньому імовірніша.
Найголовніша перепона – це, бачите, територія Донецької області, де знаходяться там Збройні сили України. І якщо нібито там добровільно українська армія звідти піде, то все буде вирішено. Ну не буде це вирішено. Ну ми ж це бачимо по заявах тієї ж російської сторони, коли вони де-факто знову акцентують увагу на звільненні в лапках в тій чи іншій мірі, в той чи інший спосіб території не лише Донбасу, а і, як вони називають там, Новоросії. А ми прекрасно розуміємо, що це означає конструкт, який ведеться ще там з червня двадцять четвертого року після актуалізації чергових ультиматумів Путіна. А, і пам'ятаємо, що ж незаконно було внесено до російської конституції, які конкретні регіони. Ну, тобто, логіка полягає в наступному. Тобто, тут американці хочуть отримати від нас відмашку, що ми десь там щось готові, і далі американці будуть з росіянами вирішувати. Ну, це неправильно.
У Є С також бояться, що США можуть зменшити підтримку України у питанні використання американської зброї та припинять обмінюватися розвідданими. Бояться, тому збираються на чергові консультації. У понеділок має відбутися чергова зустріч у Лондоні. До Великої Британії вирушить і президент України.
Франція налаштована працювати з усіма партнерами, щоб забезпечити кроки зі зниження напруги та домогтися припинення вогню. Ми продовжимо координацію в Лондоні з прем'єр-міністром Кіром Стармером та канцлером Фрідріхом Мерцем з огляду на нещодавні переговори між українською та американською сторонами. Європейці неминуче стануть ключовою опорою справедливого і тривалого рішення, яке ми спільно вибудуємо.
Якщо Європейський Союз не хоче зникнути взагалі з політичної, геополітичної, вірніше, мапи світу, він має бути з Україною.
Він має бігати сьогодні за Україною, просити долучитися до Є С, а не придумувати е, там вустами Орбана або ще якої-небудь, наприклад, бельгійського прем'єра, що треба е, там не допомагати і це не зробити. Е, Україна е, є суб'єктом на мапі Європи, принаймні точно, і Україна знайде собі військово-політичний союз, який буде міцнішим, ніж європейський, якщо Європа не прокинеться.
Поки російські злочинці у Кремлі прикриваються фейковим бажанням завершити війну, окупаційна армія продовжує отримувати вказівки бити по українських містах. Щоночі нашим рятувальникам доводиться ліквідовувати наслідки ворожих атак. Володимир Зеленський підсумував: за останній тиждень бити по мирних мешканцях летіли понад тисячу шістсот дронів, близько тисячі двохсот керованих авіаційних бомб та майже сімдесят ракет різних типів. Найбільше постраждала енергетична інфраструктура. Українцям доводиться сидіти без електрики до шістнадцяти годин на добу. І поки що легше не буде, пошкодження значні.
На жаль, зараз не до восьми годин, а мабуть до дванадцяти і навіть до шістнадцяти годин тривають відключення в більшості областей України. Для того, щоб покращити ситуацію, працюють бригади енергетиків як НЕК «Укренерго», так і теплових електростанцій. Але ситуація досить важка і найближчим часом, це ми не говоримо вже про дні, ми говоримо про тижні, коли потрібно буде відновлюватись.
Напруженою залишається ситуація і на фронті. Сили оборони продовжують зачищати Покровськ від ворога, кажуть в угрупованні військ «Схід». Тримають рубежі і поблизу Мирнограда, не даючи ворогу зайти у місто. Проте росіянам таки вдалося просунутися поблизу Ямполя на Донеччині і Солодкого на Запоріжжі, повідомляє Діпстейт.
Для росіян вони дуже поспішають зав'язати міські бої. Наразі, очевидно, це не лише про Покровсько-Мирноградську агломерацію, це і про Гуляйполе, по Сіверську, по Лиману дуже складна ситуація, надзвичайно складна по Вовчанську.
Росіяни намагалися видати за правду й окупацію села Тихе на Дніпропетровщині. У ворожих медіа наприкінці листопада з'явилося відео, в якому російські солдати махають своєю ганчіркою на Олександрівському напрямку. Нині бійці із шістдесят сьомої бригади вибили ворога із населеного пункту. Катерина Чала, П'ятий канал.
Вифлеємський вогонь миру уже в Києві. Щороку він долає тисячі кілометрів і передається з рук в руки як символ єдності, підтримки та світла, яке ми несемо одне одному у найскладніші часи. Докладніше про цю традицію розповість наша колега Анастасія Іванова. Вона з нами на зв'язку наживо. Тож, Настю, розкажи, як цьогоріч передавали Вифлеємський вогонь.
Вітаю, Ларисо. Так, буквально з півгодини тому ми стали свідками того, як Вифлеємський вогонь миру прибув до Києва. Власне, він символізує духовне світло і об'єднує людей у різних куточках світу. Уперше Вифлеємський вогонь запалили у помешканні народження Ісуса Христа у Вифлеємі, і вже звідти пішла традиція передавати Вифлеємський вогонь по всьому світу як знак миру та світла. Перша країна, яка започаткувала Вифлеємський вогонь миру, це Відень. Тому спочатку Вифлеємський вогонь запалюють у Вифлеємі, потім його передають в Австрію у Відень, і вже звідти він подорожує іншими країнами цього світу. Власне, в Україні його розповсюджують члени Пласту Національної скаутської організації. Саме вони щорічно його розповсюджують і сьогодні привезли до Києва. І можемо далі послухати пряму мову.
Для нас передача Вифлеємського вогню є традиційною, вона проводиться більше тридцяти років. І це для нас дуже світле свято. І так, сьогоднішній посил нашої передачі – це «Світлом подолаємо темряву». Так як наша країна зараз живе в темні часи, можна сказати, для народу, і ми хочемо цим промінчиком світла передати людям ту надію, яка допоможе їм жити далі.
Так, ми відчуваємо підтримку світову, знаєте, через, через, ну, власне, через те світло. Ось кожного року так отой Вифлеємський вогонь розходиться, і ми, ну, відчуваємо залученість до світу, відчуваємо, що світ про нас не забув, так пам'ятає. Бо представники пласту їдуть у Відень, ну, кожного разу то якесь інше містечко, і там вже отримують вогонь, привозять сюди. Тобто відчуваємо ту спільну молитовну єдність таку, так, вона в тому числі і за нас, ну, за весь світ, але й за Україну також. Тому то для нас так важливо.
Щороку Вифлеємський вогонь долає тисячі кілометрів, довгий шлях. В Україні в першу чергу його передають військовим, дітям в лікарнях, людям, які не в змозі відсвяткувати Різдво у сімейному родинному колі. І навіть у цей час у війни це маленький вогник, він продовжує нагадувати, що світло завжди перемагає темряву. Тож, Ларисо, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Друзі, наша Анастасія Іванова зустрічала Вифлеємський вогонь і розповідала про те, як його привезли в Україну. Настя, дякую за включення. Хочу лише сказати, що Вифлеємський вогонь минулого року був і на п'ятому каналі. Сподіваюся, що і цього року нам також пощастить.